Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Кожен із нас має щось, за що болить душа, але не кожен знає, як правильно посповідатись, щоб це не стало формальністю, а справжньою зустріччю з Богом. Святі отці кажуть, що сповідь – це таїнство любові. Це не суд, де ти маєш довести, що не такий вже й поганий. Це лікарня, де треба чесно показати рану, щоб її зцілили. І почати варто із страху Божого, але не із страху покарання. Святитель Іоанн Златоуст говорить, той, хто боїться Бога, вже на шляху до спасіння, але ще краще той, хто любить Бога. Іти на сповідь варто не як на допит, а як до люблячого Отця. Так, з трепетом, але й з надією, бо Христос – це лікар, а не суддя. Далі нам слід гарно підготуватись, щоб не згадувати гріхи навмання. Візьміть аркуш паперу і запишіть свої гріхи. Не для священника, а для себе, щоб побачити, ось я роблю це і це, значить я не там, де Бог. Перегляньте своє життя по заповідях. Наприклад, перша заповідь. Чи справді Бог у мене на першому місці? Чи я більше довіряю грошам, людям, інтернету, собі? Далі, наприклад, шоста заповідь. Чи не було осуду, злості, образи, ненависті, навіть у думках? Або дев'ята заповідь. Чи не говорив неправду, навіть невинну, щоб не образити? Говорити слід коротко і прямо, без виправдань. Святитель Феофан Затворник писав, на сповіді має звучати лише одне – «Я винен». Не треба казати «ну, мене вивели, я зрозуміло трохи зірвався», або «усі так живуть», або «це не я почав». Це вже не покаяння, а самовиправдання. Звинувачувати на сповіді слід лише себе. Грішив гнівом, підвищував голос на дружину, ображався на батьків, не молився, був лінивий, осуджував знайомих, жив, ніби Бога немає. Наступне, що нам слід знати, щоб гарно підготуватись до сповіді, уникати загальних слів без змісту. Не варто казати «грішив багато», «грішив усім», «живу як усі», та там нічого такого. Адже такі слова ні про що. Це може свідчити, що людина не молилась перед сповіддю, не думала, не шукала в собі правди, а Бог хоче щирості. Наступне, що нам слід гарно знати, не розповідайте про інших. Сповідь – це не місце, щоб розповідати про чужі гріхи, навіть якщо це важливо для контексту. Краще сказати «я згрішив гнівом у ситуації в родині», ніж почати «дружина мені нагрубила, от я й не витримав».
Святі кажуть, справжнє покаяння – це коли ти бачиш винного тільки в собі. Коли ж ми не пам'ятаємо, чим согрішили, слід обов'язково молитись і просити Господа, щоб Він відкрив нам наші гріхи, навчив їх помічати і каятись. І найголовніше, ніколи не слід зупинятись після сповіді. Святий Марк Подвижник говорив, хто думає, що одного разу покаявся і цього досить, той ще не почав покаяння. Таїнство – це початок, а далі життя з Богом, молитва, боріння з гріхом, пост, терпіння і любов. Дорогі брати та сестри, сповідь – це дія покаяння, а не просто перелік гріхів. Це не формальність і не звіт, це особисте стояння душі перед Богом у правді. Тут немає місця самовиправданню чи страху осуду. Ми приходимо такими, якими є насправді, слабкими, зраненими, часто впертими у своєму гріху. Сповідь починається з того, що людина перестає прикривати свою неміч і приймає її з покаянням і смиренням. Іншими словами, не треба боятися побачити свою нечистоту. Господь давно бачить усе і знає, які ми є. Він чекає не звіту, а сердечного розкаяного слова. Боятися треба не сповіді, а життя без покаяння. Бо той, хто приховує гріхи або зволікає з розкаяною зустріччю з Богом, сам віддаляє себе від життя вічного. Іншими словами, не треба боятися побачити свою нечистоту. Господь давно бачить усе і знає, які ми є. Він чекає не звіту, а сердечного розкаяного слова. Боятися треба не сповіді, а життя без покаяння. Бо той, хто приховує гріхи або зволікає з розкаяною зустріччю з Богом, сам віддаляє себе від життя вічного. Ідіть на сповідь, як той, хто впав і просить допомоги підвестися, з відкритим серцем, без прикрас і виправдань. Бо саме там, де ми визнаємо свою слабкість, починає діяти Боже милосердя і зцілення. Господь не відкидає жодного, хто смиренно просить прощення. Іншими словами, дорогі брати та сестри, сповідь – це не кінець, це лише початок, початок нового життя з Богом. І варто тільки сказати: «Господи, прости мене», як небо вже відкривається і любов Божа охоплює душу.